Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. У Черкасах ЛНЗ у себе вдома команда приймала Шахтар Донецьк Маріна Пушича 4-1. Шахтар Донецьк перемагає. Ну і сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте зі стартових складів ми все будемо обговорювати. ЛНЗ. Роман Григорчук, головний тренер команди. Кучеренко у воротах, Муравський, Дайко, пара центральних захисників, Путра, Драмбаєв по флангах, Кушніренко, центральний опорний півзахисник, Яшарі, Танковський, центральні атакувальні півзахисники, Бесало, Пасич по флангах та Момо у нападі. Це стартова розстановка ЛНЗ. Шахтар Донецьк 4-1-4-1 стартова розстановка донеччан, Фюсен у воротах, Валерій Бондар, Коля Матвієнко. Пара центральних захисників, Віні Тобіас Перейра, ну, Вінісіус Тобіас та Педріньо по флангах, Марлон Гомеш, центральний опорний півзахисник, Жора Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Кевін Педріньо по флангах та Егіналду у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, активний початок від донецького Шахтаря. Донеччани забивають гол вже на сьомій хвилині матчу. Геніально проходить атаку донецького Шахтаря Георгій Судаков. Георгій Судаков віддає хорошу передачу Жора. Дуже хороша передача. Далі віддає передачу Бондаренко. Скидка, Марлон Гомес. Удар. Гол! Гол! Марлон Гомес забиває гол. Ідеальний удар від Марлона Гомеса. У самісіньку дев'ятку влучає Марлон Гомес. Пробиває бразилець на техніку. Ну я би, друзі, виділяв би ще Артема Бондаренка, який виграє цю боротьбу, відкидає м'яч на Марлона Гомеса. І Марлон Гомес свою гольову нагоду Марлон Гомес реалізував. 1-0, Шахтар Донецьк рахунок матчу відкриває. А потім донеччани піймали кураж. 10-та хвилина, 4 проходить хороша атака по лівому флангу. Прострілює Марлон Гомес, намагається Дайко вибити м'яч, але м'яч зрізається у ворота, 2-0. Перевага подвоїться. Донецький Шахтар забиває ще один гол. Ну, так вийшло, Дайко намагався вибити м'яч, але зрізається він у ворота, 0-2. Рахунок стає на користь донецького Шахтаря. Марлон Гомес виконував простріл. Дайко намагається вибити м'яч, але м'яч зрізається у ворота. 0-2.
Шахтар на цьому зупинятися не хотіла команда Маріна Пушича. Ще третій м'яч Шахтар забиває. Георгій Судаков віддає передачу на кого там віддає передачу? А він віддає передачу на Егіналду. Егіналдо б'є, його удар рятує воротар ЛНЗ. Добивання! Марлон Гомес! Забиває третій м'яч, переправляє м'яч Марлон Гомес у сітку воріт. Так, 3-0, Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. Геніально удар Егіналду, його воротар ЛНЗ цей удар відбиває, але тут, як тут, Марлон Гомес переправляє м'яч в сітку. 3-0, Шахтар Донецьк. І ще один м'яч команда Маріна Пушича збиває. Збиває. В ЛНЗ непоганий момент на 30-й хвилині виникає, коли Момо наносить удар, але його удар, відповідно, блокується. Блокується цей удар. Ну, там відбиває, ну, заблокували донеччани цей удар. 33-й матч, ЛНЗ проводить свою атаку. Хороший дальній удар! Блокується він футболістом 4, ще один удар! Фюсен рятує Шахтар, добивання, Момо, гол! Забиває гол ЛНЗ. То 1-3, команда один м'яч на 34-й хвилині матчу відквитала, але суддя, головний арбітр бере таку паузу і офсайд. А офсайд був. А офсайд був. І тому гол на ЛНЗ не зарахували. На цьому перша 45 хвилинка завершується. Шахтар більше володів м'ячем. Команда з Донецька і справді контролювала перебіг подій. Ласіна, Траоре там, до речі, вийде, Горда Заріна, Глущенко, Сантана і Невертон. Вийдуть у Донецьку Шахтаря. Бенетте, Сарес, Саліху, Макуана і Тіль вийдуть в ЛНЗ. Друзі, але черкаська команда не здавалася. У донеччан, до речі, також були непогані нагоди, але ЛНЗ не здається. ЛНЗ не здається, і команда з Черкас намагалася забити гол, і були ті моменти у Момо. Пригадується непоганий удар. Але в рук воротарю пробив Момо. Непоганий був удар, але на місці Фюса. Непогані проходили атаки в ЛНЗ. У Шахтаря також були непогані атаки, пригадується дальній удар Георгія Судакова. Повз ворота пробиває. Ні, не Георгій Судаков, а Кевін. На себе там взяв ініціативу. Ще пригадується, до речі, удар Валерія Бондаря. Заблокований цей був удар. А потім пішла контратака в ЛНЗ. 57 матчу, вихід 1-1. Удар! Фюсан! Рятує Шахтар. Ось це був дуже хороший шанс. Неймовірна контратака. Проходить в ЛНЗ. Але Фюсан рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Неймовірна контратака пройшла у черкаської команди.
І у донеччан момент був там, коли там Кевін пробивав на 65-й хвилині по воротах. Але футболісти ЛНЗ відбилися. Тут рахунок міг стати як і 1-3, так і 0-4. Моменти виникали ще у черкаської команди, ще у донеччан. І в кінці кінців ЛНЗ заб'є. І в кінці кінців ЛНЗ один м'яч відквитає. 86-та хвилина матчу. Команда з Черкас проводить атаку, там кутовий був. Яшарі, подача, удар, гол! Гол! 1-3. 1-3. Команда один м'яч відквитала, Саліх забиває гол. Яшарі виконує подачу до штрафного майданчика. І Саліху забиває. І Саліху забиває 1-3. Забиває гол ЛНЗ. Але і Шахтар Донецьк, свого слова ще команда Маріна Пушича не сказала. Донецька команда втікає в контратаку. ЛНЗ, команда великими силами пішла забивати гол, тут контратака. Артем Бондаренко набирає хід 2 в 3, контратака Бондаренка. Бондаренко тягне м'яч, є підключення від Ласіни Траоре, Бондаренко. Він передачу на Ласіну Траоре, Ласіна Траоре, удар, гол! Гол! Ласіна Траоре забиває гол! Контратака! Друзі, контратака! Переходить Шахтаря. Я би, друзі, виділяв Бондаренка, який віддає передачу на Траоре. І гол! Гол, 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 гол! Забиває Ласіна Траоре. Пробиває Ласіна Траоре в дальній кут і свою нагоду Ласіна Траоре реалізував як хліб з маслом, як говориться. Ну і в кінці кінців команда з Донецька здобуває перемогу з рахунком 4-1. Друзі, якщо підвести підсумок, якщо, друзі, такий підсумок глобальний підводити, то в цілому, друзі, я вважаю, що Шахтар Донецьк перемагає все-таки, знаєте, по ділу. Я думаю, що Шахтар по ділу перемагає, але, друзі, браво ЛНЗ, ЛНЗ, браво! Браво команді з Черкас! Команда навіть незважаючи на те, що програла, але команда показала хороший гідний футбол. І справді команда показала футбол. Характер та футбол. Доволі таки непоганий. Команда ЛНЗ показала. В цілому Шахтар перемагає по ділу, я вважаю. Ну і давайте дивитися турнірну таблицю. Донецький клуб, відповідно, скорочує відрив від київського «Динамо» та від Олександрії на 3 очки. Шахтар Донецьк відстає від Олександрії. І на 7 очок команда Донецька відстає від київського «Динамо». Але у Шахтаря Донецька якраз не за горами українське класичне.
Я так, друзі, думаю, що цей матч буде, ну, звичайно, що вирішальний у контексті битві за чемпіонство. Поки що донеччани треті, а ЛНЗ на 10-й позиції, команда з Черкас залишається. Друзі, давайте побажаємо ЛНЗ та Шахтарю Донецьку всього самого-самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю вам та вашим рідним, головне, добра, щастя. Бажаю вам, друзі, всього самого найкращого. Усім, друзі, до побачення. Бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі!